Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо виконання практичної роботи номер вісім. О, як зазвичай, я з правої частини розмістив завдання, які нам потрібно сьогодні виконати. Зліва вверху у нас буде сторінка, на якій ми пишемо код, і зліва знизу у нас результат виконання цього коду буде виводитись нам. І зараз розглянемо задачку. Нам потрібно, по-перше, відкрити середовище розробки та виконання проєктів. Це в мене ось з лівої частини два вікна. Складіть проєкт для малювання чотирьох квадратів, розміщених поруч. Довжина сторони першого з них дорівнює а кроків, а довжина сторони кожного наступного на b кроків більша за довжину сторони попереднього. Зараз спробуємо це зробити. По-перше, для цього ми імпортуємо бібліотеку, бібліотеку з нашими черепашками. From turtle, import і зірочка. Імпортувати всі бібліотеки. І далі нам потрібно, щоб користувач з клавіатури вводив значення, на, яке буде розмір першого квадрата і наскільки буде збільшуватись кожен наступний. Розмір стартового квадрата запишемо, наприклад, в змінну а. А дорівнює int, тобто ціле число, input, тобто щоб вводилось з клавіатури. І всередині біля input в лапках пишемо: введіть довжину сторони квадрата. Дві крапки і пробіл для красоти. І в змінну, наприклад, b ми запишемо, наскільки буде збільшуватись кожного, кожного разу наш квадрат. То, також ціле число int. Ой, вибачте, дорівнює я забув. Дорівнює int ціле число, input, щоб вводити з клавіатури. І в лапках вводимо: введіть, наскільки буде збільшуватись сторона. Дві крапки і пробіл. Тепер нам потрібен сам код. Для початку ми піднімаємо наш олівець і переміщуємо черепашку, наприклад, в ліву сторону на двісті кроків ліворуч. Гото. Тобто перемістити в координати мінус двісті, крапка з комою, нуль. І далі створюємо цикл для малювання одного квадрата. Ну, спочатку для чотирьох квадратів, а всередині нього будемо малювати один квадрат по черзі. For i in range чотири. Тобто це у нас буде чотири квадрата. Ми опускаємо олівець і малюємо перший квадрат. For i in range чотири.
Ми йдемо прямо на довжину, яка записана у нас в змінній А, і повертаємо на дев'яносто градусів. Це ми малюємо один квадрат. Прибираємо відступ, квадрат намалювали. Далі що нам потрібно? Підняти олівець наш і збільшити нашу змінну на B. А, ну, по-перше, нашу черепашку перемістити трохи далі. Тобто F D у нас А плюс десять. Тобто на довжину квадрата плюс трошки далі, щоб наші квадрати в одній точці не були всі. І дописуємо ще, щоб збільшувалась наша змінна А на те число, яке ми введемо в змінній B. А дорівнює А плюс Б. Спробуємо запустити. Зберігаємо, назву чотири квадрати. Наприклад, цю змінну. Зберегти. Так, у мене помилка, помилка біля гото. А, тому що там не крапка з комою треба, а кома. Переплутав. Спробуємо знову. Так, знову моя помилка. Зараз спробую її виправити. Так, спробуємо знов запустити. О! У нас запитує: введіть довжину сторони першого квадрата. Ну, хай буде, наприклад, перший квадрат двадцять п'ять. Наскільки збільшується? Ну, хай також на двадцять п'ять. Enter. У нас з'явилося ось вікно, і в ньому черепашка малює квадрати. Ось так чотири квадрати вона у нас і намалювала. Спробуємо, наприклад, інші числа. Введемо, що перша сторона буде сто кроків, а збільшуватиметься на, ну, хай буде тридцять п'ять. І ось черепашка вже зовсім інші квадрати у нас малює, набагато більші. Ось так виконується це завдання. На цьому наш урок завершується. Завдання я вам прикріплю всі в щоденник, як виконати потрібно, і туди ж прикріпите мені ваші готові роботи. Дякую за увагу.